Доброго дня. І таке питання. Ще раз знімаю відео про кліща навесні. Є такий підписник у мене, дуже такий, хоче сильно щось довести. І каже, що там якусь літературу прочитати про обробку кліща навесні. Я зараз давайте розповім про себе. Значить, мої бджоли були оброблені <clears throat> в серпні місяці були оброблені від кліща, потім в вересні були оброблені від кліща і в листопаді були оброблені від кліща. І це були не одинокі обробки, не по одному разу, а в комплекс там йде. Ну, не буду розповідати як, якщо хочете, зніму окреме відео. Тобто в листопаді була остання обробка, ставився контрольний лист. Ні один кліщ там уже не упав, там кліща взагалі не було. Далі на початку грудня я заніс свої сім'ї в зимівник. Вони на даний час, сьогодні 18 лютого, знаходяться в зимовнику. Вчора я був на пасіки в зимовнику, всі бджоли знаходяться в спокої. Ні одна сім'я не кипішує, клуб ні на одній сім'ї не розпався. Тобто розплоду в зимовнику у мене немає. На 18 лютого розплоду у мене немає. Кліщу виводитись просто нема де, бо кліщ виводиться в розплоді, ви ж самі розумієте. Да? Коли я їх винесу, я не знаю, це залежить від погоди. Ну, можливо, давайте посчитаємо, що я їх винесу з 1 там, по 5 березня в зимовнику. Тобто розплід у мене з'явиться з 1 чи 5 березня. Який кліщ там зимує, да, дійсно, він якийсь зимує, там два десятка кліща зимує. Який кліщ там зимує, він дійсно відложить там якусь, ну, якісь він яйця свої відложить. Перший кліщ у мене з'явиться, можна сказати, на початку квітня. Тобто в перших числах квітня у мене появиться перший кліщ. От тоді ви предлагаєте мені обробляти. Да? Як ми знаємо, що обробку ми не проводимо, коли в наявності є відкритий розплід. Обробку від кліща не бажано проводити, коли є відкритий розплід. Далі йде взяток, вже йде абрикос, вже йде там і верба, і кльон, і вже польові там цвіточки, які зацвітають, вже йде інтенсивний взяток. Уже ваша обробка, навіть та біологічна, що ви кажете, що не треба хімію обробляти, а якась там біологічна є обробка, все одне це все вже попадає в цей весняний мед. Якусь частину люди, які багато іменно оце лісового цього меда, вони навіть його качають, оцей квітневий якийсь мед. Я, звісно, не качаю, це все залишається бджолам. Я починаю качати з ріпака не раніше. Але ж повторюсь, якщо кліщ у мене в листопаді не падав, то його там немає. То навіщо мені виносити бджіл, ось сюди, Допустим, там через тиждень я винесу 1 березня бджіл, і опять мені їх травити хімією чи біологічними препаратами. Даже ваш біологічний препарат, який травить комаху, тобто кліщ — це ж комаха, так же само він пагубно впливає і на бджіл. Тому це лічна моя думка. Ви хочете, обробляйте навесні від кліща. Я не роблю цього. Розвиток сімей отличный, нічого, ніяких питань у мене до кліща навесні немає. Хочете обробляти, хочете себе перестрахувати, пробуйте, робіть. Робіть і в березні, робіть і в квітні, робіть і в травні обробку від кліща. Я цього не роблю. Тому не хочу ні з ким спорити, чи потрібна ця обробка, чи ні. Я вам висловив свою думку. Так що кліщу народжуватися в січні і в лютому не потрібно. Обробили гарно в листопаді, вересні і в серпні. Не мучайте бджіл в березні. Ну от, якось так.